Стрімка кар'єра та чудова сім'я, здавалося б, життя прекрасне. Микола В'юк щойно привіз додому новонародженого сина, але через два дні прийшла страшна звістка. В Україні повномасштабна війна. Через рік Микола вже був під Куп'янськом та керував штурмовиками. А двадцять дев'ятого липня відбувся той самий бій, який розділив його життя на до і після. Відбивши три атаки ворога, чоловік підірвався на міні.
Мене виносив побратим на плечах всю дорогу. Ну, це десь було приблизно п'ять кілометрів. Під постійним обстрілом вони далі нам, над нами їхній дрон ще висів, і вони нам кидали ще вслід, поки ми, поки ми не вийшли. Я на четвертий день після поранення вже позвонив на роботу, на свою попередню, де я ще до, до армії працював. Я вже думав про те, не те, що в мене немає ніг, а як далі працювати на роботі.
Поранення Миколи було жахливим. Вибухом йому відірвало обидві ноги. І так, що лікарі лише руками розводять. Мовляв, у такій ситуації без візка аж ніяк, адже протези ставити просто неможливо.
У мене цієї культі майже немає. Сама довша частина ноги від середини це два сантиметри в мене на одній нозі, а друга в мене взагалі немає. Лікарі з протезуванням кажуть, що в Україні мені не зможуть зробити протез. Закинули розсилку по деяких країнах, в Америку подавали там. Ну, деякі з них казали, що не можна, а деякі ще нічого не сказали, ми поки чекаємо відповіді.
Позитив та сила духу Миколи неабияк вражають. Тільки послухайте, після відмови українських медиків боєць без ніг навчився віджиматися, плавати і просто неймовірно підкорив скеледром. І це через чотири місяці після поранення. Чоловік згадує, що ще в дитинстві мріяв підкорити скелі Довбуша, але тоді йому це так і не вдалося.
І я згадав то, що я тоді не виліз, і в мене вже якби можливості вилізти на скелі вже не, не буде. І, і тут скеледром. Це така велика надувна башта, по якій оце з спорядженням вилазить. Ну, я і попробував, я виліз наверх і, і спустився удачно назад. Я дуже тішився то. Це було щось, не знаю, як то словами передати.
Незламний воїн має силу силенну планів стрибнути з висоти, будувати кар'єру, виховувати сина та підтримувати таких самих бійців, як і він, які втратили свої кінцівки.
Ці стрибки з тим канатом. Це буде наступний етап, але ну, це думаю, що то трошки вже може весною, бо ну, або буде трошки тепліше. Щоб хлопці бачили такі, як я, що ну, не все так погано в тому житті з таким пораненням, що, ну, що то все можливо.
Однак є одне але, і це протези, без яких Микола просто не в змозі втілити такі чудові мрії. Чоловік вірить, що обов'язково відшукає у світі такого лікаря або винахідника, який допоможе йому стати на ноги. Воїн запевняє, що готовий навіть до експериментів, аби крок за кроком знову відвести свого сина до садочку.
Дуже мало таких випадків, коли не можна зробити протези. Ну, в даному випадку це один з таких небагатьох випадків, де в Україні взагалі відмовилися. Але все рівно надія в мене є, бо є в мене мета, щоб Е, водити за руку дитину в садочок там, і працювати на роботі.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.